Добрий день. Починаємо урок. Ну, це не зовсім урок. Урок у нас, мабуть, буде йти, як коли я буду це публікувати на Ютубі. Тому що запись у нас сьогодні знов невелика. Ви пишете контрольну роботу, домашні завдання ви зробили. Ось тут я сподіваюся, що я не помилилась, тому що після сьогоднішньої домашньої роботи я додам ще три задачі, і це буде вже у вас для перевірки зошиту. Мабуть, ви, якщо що, будете мені писати, що у вас щось так або не так. Ну, сподіваюся, що все так у нас. Тому е, контрольну роботу за темою ми пишемо. І домашнє завдання у вас сьогодні таке дивне, ви потім подивитесь, як воно буде. Ну, ось ця задача, відразу говорю, що вона така, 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 подивитесь, коли самі порозв'язуєте. Але вона компенсована ось цими двома. Ну, сподіваюся, що це був такий баланс. Я намагалася його витримати. Але потім ви поработаєте все самі і все буде добре. На про всяк випадок я нагадую, що після цього домашнього завдання ви будете готувати зошити до перевірки, як ми домовилися. Все. На цьому запис я завершую. Всім дуже добрих задач, які ви вмієте розв'язувати, якщо так можливо. Ну, добре.